Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас усіх прийняти участь у зборі коштів. Хочу вам показати. І так, я швиденько, мої дорогенькі, ось у спільноті є ось терміновий збір для наших військових. Ми вже збирали з вами для них гроші на автомобіль. Відео я теж там закріпила з подякою від військових. Якщо можете, будь ласка, по пару копійок, по пару гривень, щоб в них було прибор нічного бачення. А ми повертаємося до розкладу. І я сподіваюся, що ви вибрали. Якщо ні, натискайте на паузу і будемо розглядати, що чекає вас сьогодні, мої дорогенькі. І так, дивіться, туз жезлів. Тобто ця карта говорить, що у вас можуть сьогодні з'явитися якісь дуже хороші перспективні ідеї. В когось можуть бути пропозиції якісь, в кого ніч переспати, звичайно, так само, без цього теж життя не буває. Ось, а в когось на роботу пропозиція. Ви знаєте, тут є дуже велика можливість зробити кар'єру. Якщо це щось по роботі, ви будете креативні, у вас буде все виходити. Це така, знаєте, потужна енергетична карта, яка запалює людей. Тобто ви зможете іще когось чимось, як би це сказати, заразити якоюсь ідеєю. Ось. Порада цієї карти – робіть сьогодні. Не відкладайте цю справу на завтра. Завтра у вас вже може бажання не бути. А колись можете пожалкувати. Карта номер 2. Тут у нас туз кубків, мої дорогенькі, красота. Туз жезлів, туз кубків. Говорить про емоційну сторону. Це теж може бути новини. І тут новини, звістки хороші. І тут так само. Це можуть бути приємні новини, приємні, щось буде приємне відбуватися сьогодні, як народження дітей, поросяток, кріляток, у кого що, котяток, писяток, в кого що є. Ось, а це карта так само хороших звісток, новин. Ось, емоційний стан підвищений, закоханість може бути, можуть бути просто якісь компліменти хороші, вас переповняють якісь емоції. Ось, не переборщіть. Оця карта так і каже, не переборщіть. Якщо ви закохані, будьте більш спокійнішими. Ось, але ви на правильному шляху. Карта номер 3. А тут не дуже хороша карта. У нас тут п'ятірочка монет. І вона говорить про якісь збитки, про якісь борги. Прийдеться щось віддавати. Це коли, от бачите, тут багато покалічених, тобто в людей, в кожного своя проблема, розумієте, в когось немає грошей, в когось немає здоров'я, в когось немає сил, а в когось немає бажання, а хтось не має взагалі таланту. Оця карта говорить, чогось бракує. Бракує, у кожного буде своє, мої дорогенькі. А ви знаєте, ця карта, вона радить шукати допомогу. Ви її знайдете, якусь підтримку. Навіть якщо це буде не підтримка не матеріальна, а просто хтось вас пожаліє, просто підтримає, знаєте, похлопає по плечу, і вже вам буде легше, хоча б емоційно. Будь ласка, не купуйте сьогодні нічого, ніяких взагалі, треба, не треба, бажано не купуйте. Тримайте сьогодні ваш гаманець закритим, тому що можуть бути збитки. Ось, бажано і в магазин сьогодні не йдіть. Можете просто по дорозі загубити гроші. Оця карта про це і розповідає. Ось такий день у вас сьогодні. Я буду вам вдячна за ваші коментарі, за ваш збір, якщо ви допоможете військовим для прибору нічного бачення. Ось, це наша перемога, мої дорогенькі. Військові на першому місці. Бережіть себе, мої любі, гарного вам мирного дня і разом до перемоги. Все буде Україна!